Зігравши першу гру в півфіналі Копа Італії проти Удінезе 2-2, ми не закрили питання стосовно фіналіста. Бий! Гол! Наполі чи Удінезе, хто ж пройде далі? Зараз ми це з вами і дізнаємось, тому що перша гра в цьому випуску буде саме проти Удінезе. Після Удінезе в нас 3 дні відпочинок, потім гра проти Аталанти. 2 дні відпочинок і гра проти Атлетико Мадрид. І ось зустріч проти Атлетико Мадрид буде, напевно, найважливішою грою цього сезону для Миколенка. В першому поєдинку в себе дома ми поступилися матрасникам з рахунком 2-0. Ви самі розумієте, яка відповідальність буде на наших плечах в другій грі. Це останній шанс, більше не буде.
Вообще не хочу уезжать, как здесь классно вообще.
До речі, вже вівторок стартує Ліга чемпіонів для українських команд. Лейпциг дома приймає донецький Шахтар. І загрузити на цю гру ви можете, перейшовши в закріплений коментар під цим відео. Наші друзі з Favbet дають бонус до 4500 гривень на перший депозит. А також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Посилання залишаю в закріпленому коментарі, став з умом та перемагай. А, ось як! Тобто, друзі, нас навіть не випускають з перших хвилин на поєдинок проти Удінезе.
Ты понимаешь?
Маріо Руї, який є прямим конкурентом на нашу позицію, до речі, забив в цьому матчі. Отже, друзі, 62 хвилина зустрічі. Миколенко виходить на футбольне поле при рахунку 2-1. Кулібалі віддає далі Едегор. Можна пробивати? Ні, він намагався віддати передачу, але, на жаль, не точно. Делофеу. Так, браво, Кулібалі в захисті відпрацював, але атака все ж таки продовжується. На наші ворота удари 2-2. Поки що по сумі двох поєдинків у нас нічия. Ну зараз замість Делорта виходить Мауро Ікарді. До речі, граємо з Бейлом на фланзі. Ми запресингували. Робимо навіс. Подача, Мауро Ікарді не дострибнув. До речі, ми сьогодні граємо не на лівому фланзі, а на правому. Я ще про це не сказав. Так, отримує за спину. Ну невже зараз буде ще третій гол в наші ворота? Ну дивіться, як вони викручують. Інсіньє з м'ячом прискорюється сам на фланзі. Ну що, можна просто летіти вперед. А там уже 4 наші гравці. Що це за подача? Сімі з м'ячем зараз буде 3-2. Я не розумію як. Як мені вплинути на цю гру? Ну от я реально, хлопці, не розумію, що мені робити. Мені бігати по всьому полю.
Що тут нанимался?
3-2, Удінезе робить камбек. Немає просто слів. І ще один.
Что вы делаете, блядь?
В себе дома ми поступаємось Удінезе з рахунком 4-2. Для нас Кубок Італії завершився. Зараз, друзі, для нас не менш важливий поєдинок проти Аталанти. Аталанта наступає нам на п'яти. 3 бали всього-навсього ми маємо відрив від цієї команди. Вся проблема в тому, що через 2 дні у нас поєдинок проти Атлетико. Треба нам якось раціонально розподілити свої сили, щоби допомогти матчі проти Аталанти і вийти свіжачком на поєдинок проти Атлетико. Ну, скоріш за все, що буде відіграний один тайм. Так, одразу треба з перших хвилин якось нам розпочати цю гру. Дивіться, ніхто не біжить наперед. Куди віддавати пас? Центр поля є. Ще в центр. Фаб'ян.
Каутіньо! На ударну позицію можна забивати 1-0, четверта хвилина зустрічі, Ікарді. Ось така гра від моєї команди мені подобається. Якщо саме так ми розпочнемо грати в поєдинку проти Атлетико, то я вам скажу, що шанси в нас є. Відпрацювати, Міранчук, що ти тут робиш?
Я тебе кончу.
До побачення. Миколенко вже на жовтій картці, але я думаю, що респект від українських вболівальників мені забезпечений. Опа! Біжи. Микола, Миколасік. Перетримали. Накриваємо. Браво, встигли. Ще один удар. Це Кулібалі перший. Центр поля треба закрити. Перший наш. Ну, рука. Річарлісон — це не Ікарді, який 3 пенальті вже підряд не забив. Ось так, друзі, ми намагаємось забити, ми стараємось, вони досить таки просто отримують 11-метровий і його реалізують. Ще закривайте. Мимо. Пробігає. Nice. Nice. Ну що, є там хто? Забийте! Та ну чо ніхто ногу не підставить? Притримай. Браво. Ну! <laughs> Нікого нема. Навіс кутового, на кого там? На Інсіньє пас. Після першого тайму рахунок в зустрічі 1-1. 2-1 ми програли. Суарес, Кореа, Феліш, Караско, Грінвуд, Льоренте, Коке, Ляпорт, Хіменес, Савіч та Облак. Я не знаю, друзі, як, але ми повинні зробити щось неймовірне в цьому поєдинку. Ми повинні повірити в себе, повірити в те, що ми зможемо перемогти Атлетико на їх же полі, при їх вболівальниках. Атлетико Мадрид приймає в себе дома Наполі. Дивіться, як вони качають. Серйозний початок. Виходить він на ударну позицію, браво, тут допомогли. Не думав я, що з перших хвилин ми відразу будемо відбиватися. Просто з трудом відбираємо цей м'яч. Є. Пробий. Є! Красавчик Гомес! Дуже круто, друзі, що ми забили такий ранній гол. Їм потрібна одна атака, один удар, і Суарес, я впевнений, що він виконає свою роботу на 5 з плюсом. А давай подачу. Ну, хоча б кутовий. Вийдемо під удар. Пробити. Едегор. Без ускорення. Спокійно. Катаємо. Гомес! Пробий! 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 Вдома, друзі! Боже, як же круто Гомес тут розібрався. Який пас п'яткою. Браво, Микола! Це спокійно назад. Суарес. Грінвуд.
Браво, Кулібалі зупиняє. На Миколу можна. Це... Та блядь! Я хотів туди віддати вперед на Делорта! Він просто забіг в офсайд і в останню мить я просто змінив напрямок передачі. Подача. Тут наш. Наш гравець. Бля. Суарес виграє. Коке. Коке дальню. 35-та хвилина зустрічі. Коке відіграє один гол в цьому поєдинку. Суарес виграв, Коке пробив. Неприємний рикошет, друзі. Бий! Центр пас на Льоренте. Льоренте, ну, зараз віддасть на Грінвуда. Грінвуда ми тут опікаємо. Бий! Ти лорд, ну що ти видумуєш? Отже, друзі, після першого тайму рахунок 2-1. Поки що на нашу користь, але цього замало. Якщо Арсенал пройде далі, а ми не пройдемо, я взагалі не знаю, що робити. Перший голкіпер. Непогано. Навіс. Удар. Ще! Нікому додати. Пропускаємо за спину Костіч. Кулібалі зупиняє. Та бля, куди ця передача? Жоао Фелікс віддав передачу Манолас. Йдемо в свою атаку. Нам треба забити один гол. Біжи, Інсіньє. Гомес, придумай щось. Да ну. Вибачте мене, як вони встигають накривати? Цей Савіч просто по всій штрафній. Туди-сюди, туди-сюди. Віддав. Зберіг м'яч. Ай, блядь! Кулібалі молодець. От сьогодні просто круто грає. Рука! Що ж таке? На позиції лівого півзахисника грає. Ну куди цей пас? На жаль, один, друзі, неприємний гол, який ми пропустили. Неприємний, невдалий рикошет. Рахунок 2-1 і це все. В 1/8, на жаль, ми завершуємо свою участь в Лізі Чемпіонів. Ось, друзі, будь ласка, статистика. Арсенал 2-1 переміг Баварію.
Блядь!
Ні, вони все одно не пройшли.
Ебашь их, блядь.
Ну, взагалі-то, друзі, я розумію, що засмутитися привід в нас є. Але чи варто воно? Я думаю, що ні. Треба нам якось забрати чемпіонство і спокійно йти на відпочинок. На подачу. Або на пас. Або забити. Браво! Непогано було розкатано, 1-0. Ну я вам скажу, якщо ми виграємо чемпіонат Італії, це буде також досить таки серйозне досягнення для Миколенка.
Перший такий серйозний трофей! Інсіньє, то треба було ще пробігти. Ну, Салернітана дає нам грати. Бий! Делорт! Делорті ще 2-0. 25-та хвилина зустрічі. Джоел Обі віддав передачу. Спокійно. Далі Де Круз. Так. Удар! Навіс кутового перший повинен бути наш гравець. І все. 36-та хвилина зустрічі. Політано. Я думав, навіть він вибере цей м'яч спокійно назад на голкіпера. Ідеально Миколенко прочитав в цьому моменті гру, але атака продовжується. Капесі віддав передачу і знову Микола. Перші 45 хвилин вже сплинули, рахунок зустрічі 2-0 на користь Наполі. Коутіньо. Забивай! 3-0. Ну я вам скажу, що пас, який придумав Коутіньо, це, напевно, пік футбольної майстерності. Гра таки завершилась з рахунком 3-0. Поки що в чемпіонаті ми на 6-й позиції. Правда, відрив уже від першого місця 5 балів. Але зараз у нас поєдинок проти Мілану. Мілан знаходиться на другому місці. Зараз проти Мілану, а потім вже стартує відбір на чемпіонат Європи. Вірніше, не стартує, а продовжується. А там у нас досить таки непроста ситуація. Але то вже потім. Зараз всі наші думки повинні бути на матчі проти Мілану. Якщо ми хочемо ще поборотися за чемпіонство, то сьогодні втрачати бали абсолютно нам не можна. Є. Ай, там Бакайока, ну його так просто ти не пролізеш. Рука! Nice! Нарешті це працює і в наш бік. До м'яча підходить Інсіньє. Ну, Інсіньє, в тебе я вірю. Давай! 1-0, друзі, восьма хвилина зустрічі. Ну що, з лівої чи з правої? Ого! Віддав назад. Ой, як же круто ми розбираємось. Ось таке Наполі мені подобається. Далі. Проходить. І ще. Ай, не туди, ай, не туди, якби ж ти раніше віддав центр, було б круто. Каутіньо. О, оце вже можливість. Перший. Кулібалі виграв. Спокійно Майнган забрав. Пауліста. У-ху-ху! 32 хвилина зустрічі, рахунок матчу 2-0. Невже Наполі повертається? Програвши всі кубки, які тільки можливо, Наполі знову заграло. Ой, вже Мерет вступає в гру. Віддав передачу. Делорт. Делорт! Ну красавчик! Ось це я вже розумію. Наполі впевнено домінує на полі. Браїм знаходить далі, що буде? Пауліста, дякую. Всі моменти, щоб віддати цю передачу, було нікому. Грізі! Навіс. Кулібалі на виніс. Погнали. Контра.
Nice. Ну що? А чому ж не віддав одразу? Грізі не проходить. Знайшов передачу Політано, Політано, швидкість просто неймовірна в цього хлопця. Віддає він пас, але Інсіньє не пішов. Бокайоко. Да ну на. Браїм 1 на 1 вийшов. 2-1. 68 хвилина зустрічі. Віддав далі. Не пройшло. Миколенко пробиває. Влучає в спину Таморі. Не було офсайду. Інсіньє. Інсіньє пробиває, влучає в стійку ще. 15 хвилин і 3 бали вже у нас в кишені. Але треба ще якось протриматися. Віддаю далі передачу. І в центр. Ну віддавай. Біжи. Інсінич. Інсіньє 1 на 1 виходь. Не дають йому пролізти. Інсіньє дуже крутий гравець. Зараз можливо. Я вас вітаю, це вже перемога. Навіс. Так, друзі, це перемога з рахунком 2-1. Хочете прикол? Донецький Шахтар проходить Манчестер Сіті.
Донбасс порожняк не гонит.
І в четвертьфіналі вони зустрічаються проти Боруссії Мюнхенгладбах.
Це ж було вже.
Поки що в чемпіонаті ми знаходимося на 5-й позиції. Все ще 5 балів нам не вистачає, щоб забратись на перше місце. Отже, друзі, обов'язково давайте активність під цим відеороликом. Лайки, коментарі, обов'язково це треба робити. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму знову свої.